Ладно, так, ну що, давайте відкриємо коробочки. Відкриємо коробочки. Ще чекну. Ё-моё, да що так? Так не задача. Ні. Сейчас, подожди, я хочу коробочки відкрити. Но перед тим, як я відкрию коробочки, я хочу перевірити, чи вимкнений в мене запис. Да, все чітко. Ну що, поїхали? Розпочнемо, коротше, з ящиків гончих. Давайте. Мені цікаво реально, що мені випаде. Перший ящик. двадцять тисяч срібла. Нормально. Я буду скіпати лише оці на досвід резерви, напевно. Велика ремка. Можна змінити. двадцять тисяч срібла, зрозумів.
I never thought of any reason, a doubt about
Ну, оце я буду точно скіпати. Це без... Та ви що, серйозно? Ну, нехай. Компенсував трошечки. О, це ми забираємо.
Take it easy, take it slow.
О, день прямо чудово. Take it easy, take it easy. Кредити на бій, нехай буде.
Ended up just like before.
М-м, взагалі. А, на кредити окей. сорок тисяч срібла. Ого. День прему. Чудово. Прем аккаунт це кайфово завжди. Без анімації. Без анімації? Давай без анімації зроблю. Оце змінюємо точно. сорок тисяч нехай. Нафіг потрібен. Кредити за бій нехай будуть. Та шибісь мені срібло сипить. Ще й кредити. А прем аккаунт буде? Це мені таке не потрібно. Також не потрібно.
There's a storm inside my head.
Клас. Ну давай, зараз прем аккаунт має бути.
It's getting me in trouble,
Клас. О, солідно, солідно. Сім днів преміум аккаунту, та ви що?
Це ми забираємо. Велика ремка. Іде далі. Це йде далі. Це також йде далі. О, прем аккаунт чудово. сорок тисяч кредитів. Нехай буде. Ремки мені не потрібні. Блін, та ви задовбали. Ні, давайте змінимо. Да, краще б не змінював. О, чудово. День прему. Де геть. Серйозно. О, три дня преми. Це чудово. Да, нафіг ці ремки. Мені не потрібні ні преми. двадцять тисяч геть. Ну, я думаю, там нічого вже такого не буде. Ремку сто тисяч. Так. Вогнегасник. Ну ладно. Геть. Цю фігню нам не потрібно. О, це забираю. Ні, таке нам не потрібно. О, нормально. Ну і все, тут вже прокрутимо. Блін, нехай буде. Все. Так, що в нас випало? У мене було... Скільки в мене було на початку стріму? Зараз перемотаю, гляну. На початку стріму було вісімнадцять діб, зараз тридцять два. Це тобто десять і чотири, два, е, чотирнадцять днів премію випало. На халяву. Ну слухайте, дві неділі преміум аккаунту, це, по-моєму, непогано. Ну що, давайте тепер звичайні ящики відкривати. Оці звичайні, кажу. Тепер перейдемо до десерту, до с-, найсолоденького. Найсолодшого. Пам. Ну що, погнали. Я не буду золото вже витрачати. Що випаде, то й випаде. сто тисяч кредитів. День преміум аккаунт. День преміум аккаунт. сто тисяч кредитів і додатковий забій. І... Oh my God! <laughs> Серйозно, мені Гонсал. Блін, я просто. Я не знаю, як. як я вам. Ну, блін, сто відсотків кажу, я просто в шоці. Я, я з цих ящиків все, що я хотів вибити, це Шкоду, Гонсало і Е сімдесят сім. І мені випало три премтанки. Ну, Е сімдесят сім не випав. Але, блін, я навіть... Це скільки? Я дві по п'ять відкривав, да?
Чи один по п'ять? Я вже не пам'ятаю. А, ні, я дві по п'ять відкрив. І ось знову. <laughs> А, капець, просто капець. Я просто в шоці. Блін, сто, що я забув вимкнути цю анімацію. Ну пофіг, буде без анімації. Офігеть, Гонсало, сюди. Ще й сто тисяч кредитів і резерв дали. Кайф. Блін. Ну це кайф, реально. Сюда. Ні, ну я фартовий однозначно. Я тепер хочу на Гонсало грати.